Танкісти, мир, мир. Від 17 листопада до 27 листопада продається Т-832. Термінатор Судний день повертається. Тому пропоную вам його взяти. Все ж таки він сильний танк, тільки рекомендую просто взяти, купити його без різних цих плюшок, просто взяти його для себе, що він був дуже хороший, потужний танк. Якщо в правильних руках, у вас в середньому десь буде получатися 2500-2600 середньої шкоди за бій. Тому рекомендую вам його взяти. Характеристики в нього взагалі шикарні. 320 альфи, пробиття, скорострільність так собі, але вашій увазі рекомендую глянути на ці показники. В нього стабілізація на високому рівні, бронювання башти дуже хороше і сильне. Тобто, якщо будете грати від позиції, він буде вам дуже багато що пробачати. Тому, хто ще не взяв цей танк, рекомендую його взяти, навіть просто для колекції, бо він є сильним. Лінія фронту, просто пофармити, поіграти, розслабитись, він вам дасть задоволення від гри, і він є хорошим просто танком. Тому рекомендую його взяти, не зволікайте.